Що ти зі мною зробив? Так, я з тебе стібався. Може, колись і перегнув, але ж не настільки, щоб мене душити.
Що? Як я тебе душив?
Я знаю, ти на мене якісь темні чари наслав.
Дурний чи що? Я тобі нічого не зробив. Це ти мені напаскудив. Звідки дізнався про мою астму?
Яку ще астму?
Ой, типу ти не в курсі. У мене в глибокому дитинстві астма була, і я її наче переріс. Тобі не казав, бо думав, що ти з мене і ржати будеш. Але ти все одно дізнався, звідкілясь, і вирішив проколотися. Ну як смішно, що я знову задихаюся. Що ти мені підсипав?
Ти задихаєшся?
Ще й як. Мене не було на зустрічі з клієнткою, бо я нашуганий мотався по лікарнях. Навіть Аліні не сказав. Ти і так для приколу наговорив їй купу фігні. То я типу маньяк, то ще хтось. Вона вже, мабуть, не знає, що про мене думати. А тут ще й це. Вирішить, що я хворобливий чи слабенький.
Чувак, я не знав про твою астму, присягаюся. І нічого тобі не підсипав. Я ж не садист.
А я не чаклун і не насилав на тебе ніяких халай-махалаїв.
Я бачив, як ти в парку базарив з якоюсь відьмою.
То звичайна циганка. Причепились до мене, грошей хотіла. Я сказав, що на мені. Сказала, що на мені наврок. Я її послав, тепер уже сам не знаю, може, вона була права. Лікарі кажуть, що я здоровий.
Стривай. Ти в які моменти задихаєшся? Коли смієшся або чуєш сміх?
Ну, якщо подумати, так. Я дивився смішний ролик і зловив напад. А перед тим ввечері, коли дивився комедію. Але це просто збіг.
Та не збіг. Я теж задихаюсь від сміху, ти сам бачив. Тільки астму у мене ніколи не було, і лікарі також не знають, що зі мною.